Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, я сподіваюся, що це крайній раз, коли цей <laughs> бордельєр у мене в кадрі, і на наступний це стане таки готовою іграшкою. Отже, проект такса, Тиждень визволення спиць, гачків та всякого інструменту від Оленки Буганової, списочок всіх наших феєчок, всіх наших красунь в'язалочок в мене під відео. Якщо шукаєте українськомовні канали, заходьте по списочку, багато нових, цікавих каналів, і не тільки нових, так? <laughs> Отже, будемо визволяти, будемо нарешті визволяти цю таксу від мене, цих двох такс від мене, тому що, ну, я їх вже просто за, за, заграла. Тому, що в мене по роботі? По роботі подов'язувати лапки. Чотири лапки зв'язаних, чотири треба дов'язати. Далі, одна таксочка вже має повністю тулуб, іншій потрібно дов'язати ось цю попульку. Ось так. Тому що передня частинка є, пришити я не можу, тому що не знаю, наскільки зайде туди в попульку і скільки потрібно, щоб кільця всі гарно помістилися, тому я ще не пришиваю. Чекаю. Чекаю, поки сама собі дороблю, так? Далі, що ще мені потрібно в цих таксолічках? В цих таксолічках зараз ми подивимося. Потрібні ще ковпачки. І популька одна потрібна, і потрібні ось такі сердечка на попульки. Я не зовсім впевнена, що вони там геть аж так потрібні. Буду бачити по обстановці, не бачу потреби привертати дитину уваги іменно до попи. Ну, якось така дурна в мене думка. Не знаю, буду бачити. Ну, ковпачки точно, тому що це так святково, гарно, нарядненько виглядає. Ось, ага, і ще нашийники бачу є. Тому ще, що трошки треба попрацювати, пришивання, зшивання, вишивання, воно займає багато часу. До прикладу, вчора за цілий день я вив'язала тільки ось цю частинку. Вчора була неділя, багато, здавалось би, часу, але Кухня. І, і що ще? І що я скажу? Підсумкове відео. Я вибирала фото готових робіт за двадцять третій рік. І, а так як фото в мене не позберігались, я лазила по всіх переписках з замовниками, <laughs> з дітьми. Інстаграм не постила за двадцять третій рік нічого, просто забила болт. Це просто жах. Нема багатьох фотографій, а які є, то я просто фоткала з своїх же ж відео, переглядала вчора. Добре, що мене YouTube вчора не забанив, що я сама свої відео дивлюся, тому що я переглянула вчора дуже багато своїх відео на пришвидшеному режимі, <laughs> тому що шукала хоча б якісь, можливо, щоб можливо було зробити скріни, тому що капець просто. Безвідповідально я провела цей рік, але дуже продуктивно. Іду в'язати. Що ще буду визволяти, я не знаю. Загадувати не хочу, тому що як тільки не загадую, так зразу якесь вискакує це саме. Нежданчик якийсь. Я нічого не буду загадувати, тому що так, настрій тривожний, не будемо себе заганяти в якісь рамки. Мені хоч би цих дві такси закінчити, і я буду раденька-раденька. Шурую до роботи, до зустрічі за секундочку. Так, в мене вже четвер, і вчора я закінчила таксочок, якраз в акурат в січні закінчила. перше лютого я починаю, приступаю до кардигану е, Алінчиного. І що я вам хочу сказати, що рукави закороткі, треба розпустити манжет, який так довго колупала, е, дов'язати двадцять рядів рукава і знову вив'язати манжет. Тому приступаю до роботи над кардиганом. Так, вечір суботи, і я приступаю до крайнього свого процесу в цьому проєкті, це адаптивні шкарпетки. Я маю п'ять пар заготовок на адаптивні шкарпетки, які в'язала моя Наталя, моя співробітниця, начальниця, шефиня і подружка, і взагалі надзвичайно чудова людина. Отже, трішки я їй розказала, показала, трішки Галинка, її канал Галинчині фантазії, в неї є пост, де вона показувала якісь більше-менше розміри і замальовки, як вона в'яже. Ось, користуючись цим і в загальному надивленістю по відео і по відгуках якихось медиків, вирішила в'язати саме такі. З п'яткою Наталі було сильно заморочливо, тому вона зв'язала лише одну пару, решта чотири пари без п'яток. Ось, все ми вчились, я її, вона приїжджала до мене в гості, я її показувала, розказувала, п'яточка бумеранг, дуже гарно в неї все виходило, тільки по часу це займає багато і увага, потрібна уважність, а вона це в'яже під час робочого дня, десь там у вільну секундочку, спиці біля неї, і вона собі Сідає і по рядочку по два в'язала зразу по дві е, одночасно шкарпетки, щоб не було ніяких збоїв, ніякого рахування рядочків, просто приміряла плюс-мінус лінійкою чи там до коліна і на тому кінчалося. Ось, тому п'ять пар є, мені треба це все зшити. Тут петля в петлю зшити, тут бочок зшити, і по одній стороні вив'язати гачком планочку з петлями на гудзики і попришивати гудзики, випрати, висушити і відправити, тому що їх вже чекають. В телеграм-каналі Містер Шкарпета є пост, в якому є велика необхідність у всьому. У всьому. Є стабілізаційний пункт у Запоріжжі, куди насамперед привозять поранених, і там потрібно все. І постільне, і ліки, і зубні щітки, і станки одноразові, і також потрібні труси, кібертруси, я туди відправляю двадцять пар, і потрібні м- такі адаптивні шкарпетки. Тому е, зараз швиденько, я їх не планувала ними ще займатися. Планувала ними займатися в рамках благодійного проєкту «Моя добра справа», ладочки нашої. Ось. Тому зараз в пришвидшеному режимі, не знаю, наскільки це буде швидко, тому що вони довжелезні, тут є що обв'язувати. Ну і щоб Наталі спростити роботу, вона в'язала без петель, просто рівне полотно. Петлі я буду вив'язувати вже гачком. Ніяких планок, нічого, це все потрібно, не потрібно. Може візуально комусь і потрібно, може комусь потрібна краса і, і все решта. В загальному зараз йде, йдеться про практичність. Ось. Тому їй було швидше в'язати так, без п'ятки, без планок. Решта я зараз подоробляю і закидаю в прання, щоб до завтра вони висохли. <clears throat> Не знаю, це сіверяночка, це Лана Голд. Сіверяночка точно висохне, вона швидко сохне. Лана Голд піде, може, і на батарею, вона трошки довше, тому що тут акрил тримає воду. Ось, ось такі, ось такі справи. Гудзики всюди будуть збоку, ну так як ці не мають п'ятки, тому тут будуть одівати, як собі схочуть. Хоч на бік, хоч наліво, хоч направо, як собі захочуть, так будуть одівати, тут вона універсальна. Ось, а ця з п'ятою, то буде збоку защіпка. Ось, ось так от. Я навіть не знаю, чи вони в дзеркальному... Ні, вони не в дзеркальному. Вони виходять дві, так якби на одну ногу. Але це теж не має ніякої, ніякого, ніякої різниці, тому що не у всіх по дві ноги поранені, не усім потрібна навіть пара шкарпеток. Декому і одна пара для двох людей використовується, тому це все не має ніякого стосунку. І якихось таких супервеликих Вимог до того, я так думаю, що немає. Ось, буду працювати, що вийде, вже покажу вам завтра у такому заключному шматочку. Ну що ж, моє фінальне підключення, і, як бачите, гачок я визволила. Показувати мега незручно, але по-іншому сьогодні не вийде. Щоб було зручніше, хтось у мене знімається тут. Ось так от. Ось така собацюрка у мене вийшла. І ось така. Вони, як бачите, абсолютно різні. Як би не старався, що би не робив, тут в них є ось такі, ще й не хоче, ось такі дзвіночки на нашийниках. Ковпачки по майстер-класу я не робила і сердечки на попах я не робила. Ось такі дві собачки, по-різному прошита голова, мені було цікаво, як буде виглядати. Виглядає і так, і так класно. В хвостиках є каркасик. Ось, е, задоволена мега, що я нарешті закінчила цю роботу. Дуже об'ємна, дуже енергозатратна і взагалі. І взагалі, отже, гачок я визволила і я щаслива. Так, далі. Зараз в мене ще є далі. Кардиганчик для Алінки теж готовий. Він зв'язаний повністю, всі кінці поховані, гудзики пришиті, але ще не закінчене оздоблення. На одному рукаві, напевно, вже закінчене. Ось так от по петлях я вишивала ромашки. Вони йдуть більше, ну, якщо шовчик, ну, я не знаю, треба, щоб Алінка приїхала додому і ми поміряли, це буде, мабуть, на другий тиждень. І то не факт. Навіть не знаю, де шов, якщо чесно. Так гарно зшила, боже, яка я молодчинка, просто розумашка. Ось так от виглядає воно по передній частині е, рукавчика. Чи давати по задній частині, я ще не знаю. Буду питати Алінки, наскільки їй це потрібно. Перев'язала, дов'язала ще рукавчик, перев'язала манжет. Хтось з дівчаток в коментарях написав мені, чому не в'яжу резинку машиною, тому що моя машина не хоче в'язати, вона не пров'язує петлі, вона їх або скидає, або рве нитку, або ще якась холєра. Потрібен техогляд, потрібен майстер, майстра немає, тому якось так от. Але в той день часу для в'язання було дуже мало, і думаю, ну, спробую я розкинути на дві фонтури, розкинула на дві фонтури петлі. І ви знаєте, що пішло як по маслу. Буквально в першому ряді щось там трошки не, до... не пров'язало, тут грузів сильно не навішаєш, тому що це, в принципі, Е, таке дуже легке полотно, але я ще підвішала малесенький грузичок, воно піднатягнуло і пров'язало прекрасно мені два манжети. Взагалі без проблем. Тому час я собі зекономила ого-гошеньки, ого-гошеньки, тому що руками петляти це довго. Отже, місця немає, показувати по-іншому я не маю можливості, бажання і натхнення, показую так, як є, але колись ви обов'язково побачите це, цю роботу на Аліночці. По другому рукаву в мене лише одна ромашечка, ще дві потрібно довишити, але я вже е, перейнялася шкарпетками, і тому що мала їх сьогодні відправити, я їх не відправила, відправлю завтра, е, тому що таке життя. Отже, в загальному, мені здається, що робота готова є. Ще дві ромашечки довишити, і воно буде повністю готове. Приїде Аліночка і скаже мені, хоче вона ще по задній частині рукавчика ромашки, не хоче, будемо вдіватися, наскільки це все виглядає, пробувати і, і ось так от. Ще не прала нічого, хочу довишити в житті ромашечки і все разом прати. Ось така штукенція. Орієнтовна вага кардигану двісті грамчиків. Тут одна ниточка мохеру альпаки і одна ниточка мериносика. По півтора тисячі, напевно, кожен. Ось, ось такі в мене справи. Далі, далі шкарпетки. Шкарпетки я в'язала вчора, вчора була субота. Десь в п'ятій вечора я їх розповчала. І до дванадцятої я їх е, зашивала, пришивала, обв'язувала. І закинула в прання, і через годинку в першій ночі прання завершилося, і я вивішала. Мала сьогодні відправити, але вони не висохли мені, і я їх не відправила нікуди. Але, тим не менше, до завтра ще гарно досохнуть. І зараз я ще допришию гудзики. Я лише розпочала пришивати гудзики. Якийсь цілий день душа не на місці, тому нічого не робила, тільки кухня і, і все таке. Ні про що. Отже, по чотири гудзики в мене виходить на шкарпетку. Шкарпетка довжелезна, десь п'ятдесят сантиметрів, досить широка, як бачите. Ось, обв'язувала гачком. Тут гачок, стовпчик з одним накидом, просто обв'язала по кромковій, а тут стовпчики, напівстовпчики з одним накидом, два ряди. Ось, так як нитка не сковзить, не тягнеться, В'язалося якось воно, чесно кажучи, не дуже. Але головне результат, Наталі в'язати було значно легше, не вив'язуючи, не рахуючи рядів на петлі, не вив'язуючи цих петель, це значно пришвидшує роботу. Дві разом вона в'яже, тобто ніяких помилок, ніяких збоїв, ніяких нічого. В любу секунду вона собі присіла, пов'язала і пішла. Вив'язала мені рівне полотно і все. Якби я в'язала, я, звичайно ж, би замикала в круг і в'язала би по кругу, щоб хоча б тут не було додаткової роботи. Але тим не менше, дев'яносто відсотків роботи вона зробила, десять відсотків зробила я, допрошию гудзики і буде. Отже, я вас вчора трошки надурила, я сказала, що є п'ять пар шкарпеток, але їх не п'ять пар, їх чотири пари. Ось друга, ці довші вийшли. Ось третя з Лана Голда. Ось так от. Ці ще довші вийшли. Тут я обв'язала такою сірою ниточкою темною, тому що нічого в тон не мала, а Наталя мені залишків не дала. Ну і мені здається, вона вив'язувала так, щоб залишків не було. Тобто кожна з цих пар в'яже, важить по сто грамів, напевно, по п'ятдесят грамів кожна шкарпетка. Ось, ось так от все. Ця Lana Gold з запасів ще десятирічного віку, як то кажете, і вона така м'якенька, дівчата, що це просто щось неймовірне. Я якось кілька років назад купувала Lana Gold, в'язала мамі берет, і вона була колюча і жорстка. Це просто кошенятко, просто кошенятко. Дуже приємна ниточка, чудово. Так, і шкарпетки з п'яткою я теж шила, тут гудзики будуть збоку. Ось так от п'ятка. Ну, погано видно, в мене тут мало місця, але вже як є. Ось, ось такі шкарпетульки я пообв'язувала все, попришивала ще, ще гудзики. Лише гудзики залишилися, то я вже зараз цим займуся і поки до сну змонтую спочатку відео, щоб завтра ввечері воно вийшло на канал, бо завтра мені точно буде якось не до відео, мабуть. І все, дівчаточка, і все. І, і таким чином я визволила дуже багато спиць, гачків, машинок і всього решта, і навіть голку в деякій мірі, тому що, кажу, залишилося ще лише дві ромашечки і кардиган буде е, готовесенький. Дуже задоволена результатом тижня, дуже задоволена. Так мене підстігнули ці шкарпетки, тому що так на розслабончику ти собі там шиєш, та петля в петлю. Починала зшивати по майстер-класу Оксанки Оксімор, хендмейд по-українськи, в неї є зшивання петля в петлю без голки.
Але ця нитка настільки шорстка, вона так зачіпається, вона так не скользить, що я зрозуміла, що треба вдіти в голочку нитку і зшивати по-звичайному. Ось, ну, ви, винайшла собі свій якийсь, <laughs> свою, я не знаю, як сказати, щиталочку, рахувалочку, зліва вправо, справа вліво, і якось все-таки, не збиваючись, посшивала. Тут дуже багато петель на зшивання позалишалося, ну, але вже як є. Тобто воно і на гіпс гарно піде, і на, на будь-що, тому що ширина добротна і вони ще тягнуться. Ось така робота була зроблена. Тиждень завершую прекрасно, пречудово. Зараз пришиваю гудзички і е, баю-баюшки баю. Всім дякую за те, що ви були сьогодні зі мною. Дякую за перегляди, за ваші надзвичайні чудові підтримуючі коментарі. Всіх обнімаю, всім зичу міцного здоров'ячка, е- тихого неба і гарного настрою. Дав би Бог, нехай береже вас Матінка Божа і все вас буде на дванадцять.